Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо зміни, пов'язані з правилами відчуження майна під час дії воєнного стану. Мова піде про новий закон, який дозволяє вилучати майно, яке знаходиться поблизу зон бойових дій або окупованих територій для цілей оборонно-промислового комплексу. Однак спершу пригадаємо, що основним законом тут є Закон про правовий режим воєнного стану. За ним військове командування разом із військовими адміністраціями можуть під час воєнного стану здійснювати такий захід, як примусове відчуження або вилучення майна. Робити вони це можуть за погодженням з органами місцевої влади, але якщо це через бойові дії неможливо, то можуть приймати таке рішення самостійно. Відчуження та вилучення майна – це різні поняття. Основною відмінністю між ними є питання компенсації. При вилученні компенсації немає, але така процедура можлива лише щодо державного майна. Відчуження застосовується як щодо приватного, так і щодо комунального майна та передбачає можливість компенсації. Зміни у правилах відчуження майна пов'язані з прийняттям закону від п'ятнадцятого серпня цього року номер двадцять п'ять нуль п'ять. Закон ще не оприлюднений і перебуває на підписі у президента. За ним вносяться зміни, зокрема, до спеціалізованого закону про передачу та примусове відчуження майна в умовах воєнного стану. Зміни полягають у тому, що розширюються можливості забезпечення діяльності підприємств оборонно-промислового комплексу шляхом можливості відчуження певного майна. Умови такого відчуження такі. Є загроза тимчасової окупації території, на якій перебуває майно, та як наслідок переривання функціонування такого майна. Межі такої території розташовані на відстані не більше тридцяти кілометрів від району ведення бойових дій або від тимчасово окупованої території. Є відповідне рішення Ради нацбезпеки України. Зверніть увагу, що мова йде не про відчуження на користь Збройних сил, а відчуження майна, яке може бути використаним підприємствами О П К. Це значить, що потенційно відчуженим може бути певне виробниче обладнання, яке знаходиться поблизу зон бойових дій або окупованих територій. Процедура відчуження майна на користь оборонно-промислового комплексу починається з прийняття рішення військовою адміністрацією відповідної території.
Потім рішення як пропозиція направляється до Ради з нацбезпеки. Після рішення Ради нацбезпеки воно затверджується указом президента і направляється до Кабміну. Наступним кроком дається доручення військовому командуванню, і Кабмін приймає рішення про відчуження майна. І лише після цього майно передається суб'єкту господарювання державного сектору. На це все відводиться п'ять календарних днів від рішення Кабміну. Зверніть увагу, що при звичайному відчуженні майна, наприклад, на користь Збройних сил, ніяких рішень Ради нацбезпеки не треба. Достатньо лише рішень військового командування та місцевих органів влади. При відчуженні майна слід звернути увагу на наявність необхідних документів. Так мають бути складені акт про примусове відчуження або вилучення майна. Щодо нього існує стандартна форма. До такого акта має додаватися ще й акт оцінки майна. Так як професійних оцінювачів під час війни залучити проблематично, то така оцінка може бути здійснена з залученням органів місцевої влади. Більш детально про питання, пов'язані з відчуженням майна, зокрема документальне оформлення, варіанти компенсації, особливості оподаткування та бухгалтерське проведення, знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!